Онлайн-бібліотеку для ветеранів та військовослужбовців створили за ініціативи ресурсу мережі освітньо-культурних просторів «Гончаренко Центр». Для інтернет-зібрання підготували матеріали з юридичної та психологічної допомоги, а також реабілітації. В бібліотеці можна знайти довідники, інструкції, зразки документів та корисні пам'ятки, які допоможуть у вирішенні важливих питань. Детальніше про ініціативу розповість Микола Брюховецький, адвокат, керівник юридичного Гончаренко центру. Розкажіть, будь ласка, що ж таке онлайн-бібліотека для військових?
Добрий день. Тут варто було б декілька слів сказати про історію цього проєкту. Ми являємо собою гарячу лінію юридичної допомоги для військових, членів їх родин, В П О та мігрантів. Щотижня ми отримуємо тисячі звернень від вказаних категорій. І тому ми тримаємо руку на пульсі, розуміємо суспільний запит, тобто те, що цікавить в юридичному плані захисників, членів їх сімей, В П О та мігрантів. І крім того, в силу специфіки нашої роботи ми моніторимо, що роблять організації, які займаються аналогічною волонтерською та правопросвітницькою діяльністю. Тобто ми відслідковуємо новини, там, чи найбільш затребувані пости, чи інші, інші запити. І тому ми створили на хмарному сховищі електронну підбірку файлів, які знаходяться в загальному доступі, які може, може завантажити будь-хто, кому це потрібно. Вони знаходяться в зручному для завантаження та перегляду пі ді еф форматі. Ми не порушуємо ніяких авторських прав, адже всі ресурси вони знаходяться в загальному доступі, ми їх просто так концентровано зібрали в одному місці.
Яку літературу там можна знайти і які будуть поповнення видання?
Всі ресурси нашої підбірки систематизовані за декількома напрямами, основні з яких юридична допомога, психологічна допомога та інформаційні пам'ятки. В юридичній допомозі там можна знайти збірки зразків рапортів, зразки корисних заяв, методичні посібники, дорожні карти. В психологічній допомозі е, знаходяться важливі контакти, психологічні брошури, бази організації, методички, алгоритми дій. В інформаційному блоці е, знаходяться, ну, наприклад, пам'ятки, дорожні карти. Ось там є наша створена силами наших співробітників пам'ятка пораненого, це порядок дій пораненого, які документи потрібно збирати, на що ці документи впливають, які виплати може отримати, тобто на які виплати може претендувати. І е, ми зібрали та залили сюди довідники контактів, гарячих ліній, державних установ, це урядові, е, урядові контактові центри, гаряча лінія Б П Д, Мінветеранів, Міноборони. Е, ну, от, наприклад, у нас в державі мало хто з захисників знає, але діє чудова програма Б В П Д, безоплатної вторинної правової допомоги, на яку мають право всі військовослужбовці. Але е, до нас звертаються, коли ми роз'яснюємо ось це таке право. По-перше, люди не знають, що воно в них є, а по-друге, вони не знають, куди звертатися. Ось у нас є окрема підбірка розташування центрів по містах України, центрів і контактів, центрів надання цієї безоплатної правової допомоги. Це не тільки наші ресурси, а й ті, ну, документи, які розробляли наші колеги з аналогічних організацій, з аналогічних правопросвітницьких організацій чи урядових правозахисних організацій. Е, мається на увазі там «Принцип», «Юридична сотня», Мережа правового розвитку, «Ветеран Хаб», Український ветеранський фонд, звісно, державна система Б П Д. До речі, контакти ось цієї державної системи теж в одному місці. Там буквально можна і знайти і потрібні посилання, і к'ю ар-коди, за якими доступні прямі посилання на їх сторінки. Тобто ось вказана інформація, вказані ресурси знаходяться в нашій підбірці.
Як користуватися онлайн-бібліотекою?
Користуватися цією підбіркою достатньо елементарно. З будь-якого ноутбуку чи мобільного пристрою, телефону можна перейти за посиланням на Google Диск, на цей хмарний сервіс, обрати необхідну категорію, обрати необхідний файл, переглянути його, ознайомитися чи завантажити для подальшої, подальшого більш прискіпливого вивчення. Зараз триває робота над систематизацією та наповненням, і я сподіваюся, що надалі ця підбірка обиратиме все більш зручний формат.
У нас на зв'язку був Микола Брюховецький, адвокат та керівник юридичного Гончаренко центру.